Сьогоднішня недільна оповідь говорить нам про те, як Христос спілкувався з людьми, а після того, коли відпустив людей, коли відпустив своїх учеників, пішов на гору помолитись. Господь не раз сходив на гору, виходив в гори, щоби молитись, щоби спілкуватись з Небесним Отцем. Неодноразово в Священному Писанні ми зустрічаємо такі місця, що Христос перебував наодинці. Він віддавав всього себе і своє людське єство на волю Божу і покладав все те, що мав виконати на землі, знову ж таки, на волю Божу, хоча Він і був тим Богом, який сотворив небо і землю, море і все, що бачимо довкола себе. Але як приклад для нас, людей, Він показує, що потрібно інколи залишатись наодинці, потрібно інколи робити іспит для своєї совісті, потрібно побути з Богом, залишити життєві турботи, просто переступити через той поріг, який відділяє нас між тимчасовим і вічним, і в цю вічність вступити, щоби, будучи наодинці, перебувати разом із Богом. Ученики сіли в човен і попливли через Генісарецьке море. І ось, як каже нам євангелист Матфей, в четвертій сторожі ночі учні побачили, що хтось іде по воді, а була буря на морі. І вони злякались і закричали, але почули слова голосу рідного, слова Спасителя. Не бійтесь, не лякайтесь, це я. А Петро відізвався і закричав учителю: якщо це ти, дозволь і мені по воді піти до тебе. І Христос сказав: іди. І ось ноги Петра переступають через борт човна. Він ступає на воду і відчуває, що вода не м'яка, не рідка, а тверда основа під його ногами. І він перекидає другу ногу і твердо стає на воду і йде по воді. Іде назустріч Спасителю.
Але в один момент він відвертає очі від Спасителя і бачить, що велика хвиля йде на нього. Море бушує, море хвилюється, штормить, і він злякався. І саме в той момент, коли він злякався, саме в той момент, коли він побачив ось ці великі хвилі і втратив перед собою вигляд Спасителя, він став потопати. Тверда основа з-під його ніг відійшла, і вода знову набрала тієї властивості, яку і ми бачимо, споглядаючи на воду. Вона стала рідкою, і Петро, потопаючи, закричав: «Допоможи мені, учителю». Але підійшов Христос і взяв його за руку, і Петро знову, піднявшись із води, став, наче на тверду основу, а Спаситель запитав: «Чому ти засумнівався?» І коли вони вступили в човен, і інші учні впали на коліна і визнали Христа Богом і Спасителем. Ось ці слова, які є надзвичайно важливими для кожного з нас. Чому ти засумнівався? Ми, будучи християнами і маючи віру, приходимо в храм, звершуємо молитви, молимось за себе, за своїх рідних, близьких, друзів, знайомих, молимось за державу нашу Україну, за владу, військо, за весь благочестивий народ український. Але чи можемо ми сказати, що віра наша є надзвичайно сильною і потужною? Чи та вода, на яку ми ступаємо, має тверду основу, чи вона рідка під нашими очима? Чи ми бачимо Христа перед своїми очима, чи ми бачимо, коли штормить і лякаємось? Скоріш за все, ми бачимо хвилі, які насуваються на нас. А після того, як бачимо хвилі, і страх наповнює нас, наше серце, наше єство, наш розум, і ми, як Петро в цей час, потопаємо і взиваємо до Господа: Господи, допоможи. Але важливо, щоб, ідучи по житті цьому, як Петро по воді, ми мали перед собою, мали перед своїми очима образ Спасителя. Бо в той час, коли Христос, коли Бог є перед нами, то ніщо і ніхто нам не загрожує і не може загрожувати. Бо з нами Бог. А ми чудово знаємо, коли з нами Бог, то немає жодного страху. Ми не маємо страху. Ми віримо в перемогу. І ось ця перемога, Перемога життя над смертю, перемога добра над злом, перемога любові над ненавистю обов'язково буде і в нас, і в наших сім'ях, і в нашому суспільстві, і в нашій державі, яка називається Україною. Бо перед нами Бог. А ми в жодному разі не маємо сумніватись, щоби не почути слова Спасителя, чому ти засумнівався? Ось щоб цих слів не почути, тримаймо образ Христа перед своїми очима. Будьмо впевненими і впевнено ідімо вперед. Бо тільки той, хто іде, долає дорогу. Стоячи на місці, ми дороги не подолаємо. Показуючи в той чи інший бік, куди йти, але знову ж таки не рухаючись, ми дороги не здолаємо. Так, ми будемо показувати, куди йти. Ми будемо наче стовп чи вказівник, але стоячи на місці, шляху не здолаємо. Тому тільки прикладаючи зусилля, тільки не лякаючись і йдучи вперед, ми здобудемо і духовну перемогу, і перемогу на фізичному рівні. Ми здолаємо всякого ворога і супротивника. І волю і незалежність здобудемо для нашої держави, а для душі нашої Царство Небесне і вічність у блаженстві разом із Господом. Хай береже всіх Господь, обдаровує своєю милістю, щедротами і людинолюбством.
Помилуй нас грішних.